Axeless Shadow Legends.
Друзі, всім привіт! І сьогоднішнє наше відео буде присвячене саме тестуванню Хамета і Морріган.
Fear thy God and die well.
Для цього ми йдемо на склад і одягаємо нашого Хамета. Наш піддослідний Хамет буде одягнений в сет прокляття, на якому будуть всі мейн-стати, це атака у відсотках. Чому саме кільця я одягнув на атаку у відсоток? Тому що в мене одягнений артефакт — це сльоза зірки. Сльоза зірки, коли ми розміщаємо нашого героя, буде давати 30% атаки до тієї атаки, яка вже є у героя. Це дуже і дуже багато. Для того, щоб урівняти шанси, я взяв також Веном, для того, щоб була лідерка і для нашого Хамета. Головні герої, звісно, тут у нас буде Хамет, Долорес і наша Лора.
Fear thy God and die well.
Я у цьому бої не відключав благословіння, тому що наша ціль не промучитися на цьому рівні, а просто подивитися, як швидко Хамет його проходить, як швидко Морріган його проходить, і подивитися плюс-мінус на урон.
Souls are mine to take. Dance with me.
Для того, щоб В'єрна дуже нам не псувала весь результат, я не буду прожимати її ульту. Також, щоб довго не засиджуватися, будемо використовувати Зелуса.
May Mother's roots strike up and take you. I'll serve you.
Avert thy gaze or suffer the eternity of silence.
Щойно я хотів заультити В'єрною, але Хамет розніс усю хвилю, тому навіть ульта не пішла КД у В'єрни.
Fear the true daughters of the jungle.
The mother tree is life. It is folly to stay here in the open.
Thirsty much?
My soul.
What is worth disturbing me, half-wit?
All shall bow down in fear of their empire. Shall we dance?
The moon and stars must fall for their arrogance.
The serpent's curse strikes the nether.
Червоні моби були просто рознесені, вони навіть не змогли нормально підійти до нашого забору.
Kneel while you address your empire. The dead flows like good. May mother's root strike up and take you.
The serpent's curse strikes another. The serpent's curse strikes another. I'll serve you right. The sound of life. The nether river rises. In my element. We are the true daughters of the serpent's curse strikes another. Do not die and be damned. It is folly to stay here in They rejoin my crew of doomed souls. The serpent's curse strikes another. Shall we dance? Avert thy gaze or suffer the eternity of silence. The nether river rises. The serpent's curse. Their soul thrown in the deeps. A symphony of light. The serpent's curse strikes another. Shall we dance? The serpent's curse strikes another. The sound of life is tiresome.
Друзі, ось і перемога. Насправді все було досить і досить швидко.
Tonight, we sing of victory.
Ми навіть змогли обновити наш рекорд 5 хвилин 19 секунд. Тепер ми дивимося на результат 112 мільйонів. Це дуже багато. Так, В'єрна набила 40, але я думаю, без неї Хамет би також справився взагалі без проблем. Тепер час передягнути Морріган у цей самий сет, що і Хамет, також одягти той самий артефакт.
Our research begins.
Друзі, але одне кільце буде відрізнятися від Хамету. Я одягаю кільце на швидкість атаки, тому що швидкість атаки дуже необхідна для Морріган. Але не переживайте, у нас буде ще один тест із В'єрною, і там ми одягнемо кільце на атаку у відсотках.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Розстановка у нас буде та сама: Морріган, Долорес, Лора і буде трохи допомагати знизу В'єрна.
Research begins. Their souls are mine to take. Dance with me. My mother's root. Antiquarium Maleficium! Shall we dance? The mother tree is life. The mother tree is fate.
Thirsty much?
Incendit! We are the true daughters of the... It is folly to stay here in
Ну що ж, я вам скажу, досить непогано, перша хвиля впала, але, звісно, не так, як від Хамета. Але, як бачимо, три моба вижили, і це мінус в статистику для Морріган.
Your flesh ruin.
My song will seal your ruin.
Fear thy god and die well. In my element. The Nether River rises.
Ну що, тепер дійшла черга до червоних тварюк, дивимося, як Морріган їх розкатує.
Avert thy gaze or suffer. I shall be waiting.
Ну, друзі, непогано.
My mother's roots strike up and take you.
Непогано насправді, але я вже бачу, що Морріган програє Хамету досить і досить багато.
Antiquarium Maleficium! The mother tree is life. The mother tree is fate. The serpent's curse strikes the nether! Shall we dance? We are the true daughters of the...
In my element. The Nether River rises.
The mother tree is... It is folly to stay here. Incendit! I'll serve you right.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons
Die and be damned!
They're so thrown in the deep. In my element.
come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
The serpent's curse strikes another. Gather a symphony of light.
The lost soul.
Shall we dance?
The dead float like driftwood to lift anchor. The
Ну що ж, я вже бачу, що проблеми у Морріган з босом, тому ми будемо ставити всіх, кого можна, для того, щоб закінчити цей бій перемогою.
Fear the serpent's curse. The mother tree is it is for Incendive! The serpent's curse strikes another. Fear thy god and die well. In my element. Die and be damned. The moon and the serpent Antiquarium Maleficium!
The Nether River rises.
The serpent's curse strikes another. Incendive! Meet my gaze. A serpent uses any mother's roots strike up and take you. Die and be damned. I'll serve you right. Roots are
Avert thy gaze or suffer the eternity of silence.
It is for incendive! Shall we dance? Not die and
In my element. They will join my crew of doomed souls.
A symphony of light.
Давайте дивитися, рекорд ми не змогли обновити. Ми набили майже так само, як і Хамет, але це завдяки тому, що ми дуже довго проходили і довго били мобів. Тому що, як бачимо, навіть В'єрна без ульти набила 66 мільйонів, а з Хаметом вона встигла набити всього-навсього 40. Так само і Зелус набив набагато більше з Морріган, ніж з Хаметом. І так, наш вердикт такий. Морріган непогана, класна пасивка, звісно, класна лідерка, але до Хамета вона не дотягує.